Хочу показати, яка сила росту в клена Scanlon. Ці два дерева були посаджені майже 2 роки тому. Здається, в листопаді 23-го, сьогодні вересень 25-го. Посаджені були в розмірі десь ось такому, метра 4, можливо, до 5. Зараз вони орієнтовно, принаймні ось цей, метрів 7. Жива загорожа 2,5 метра, 2,60. І цей стовпчик 2,30 ось тут доверху. Але тут іде схил добрий такий, тому ще сантиметрів 10 потрібно врахувати. Думаю, що цей стовпчик десь ось тут це 2,40. Думаю, десь 7 метрів є. Це дерево, можливо, трішки менше, 6,5. Їх цього року трішки підрізали були, ось так. Але все одно вони, ось ці всі пагони, це вони виросли вже після цьогорічної стрижки. Дерево досить сильно наростає, мені здається, що прирости десь до 1,5 метра річні є. Дерево дуже гарно виглядає в жовтні. Коли воно жовтіє, то листя кольору малинового. Дуже гарний колір. Я десь вже відео знімав з цим деревом. Пізніше, коли воно буде жовтіти, теж виставлю. Тут ще, мабуть, який плюс для цих дерев. Тут іде дренажна система для каналізації. І виходить, що глибоко десь на метр, півтора для коренів, які, я думаю, вже до цієї глибини доросли точно. Додатково є багато вологи і поживних речовин. Мабуть, це ще дає плюс для цих дерев. Хоча, можливо, вони так сильно будуть наростати і без такого бонуса, як в цьому місті. Бачимо, як далі будуть ці дерева наростати. Очікування такі, що через декілька років, можливо, не через декілька, навіть років 5, тут можна буде повішати гамак. Штамп цих дерев майже 2 метра. До першої гілки тут 1,90 м, тут 1,70 м. Цього року зняли підпірки з них. Вони гарно були укорінилися. Тут залишилися такі сліди від підпірок, точніше від стяжок, якими дерево чіплялося до підпірок.
Також є ось такі тріщини на корі. Можливо, це теж пов'язано з підпірками, а можливо, це через занадто велике зволоження. Ось така форма листа. Листя не сильно крупне. Ось видно, де було дерево підстрижене і дало вже багато бічних приростів в тих місцях. Так само тут. Якщо я не помиляюся, то це десь був червень місяць, коли його трішки підстригли. Ось теж було підстрижене і ось такий пагон з червня дало. Так само ось тут було підстрижене, ось такий пагон з червня. Це десь метр.